Всім привіт! В нашому магазині ТОП МАСТЕР з'явились по наявності два варіанти віброприсосок, про які ми вам зараз детальніше розкажемо. Поїхали! Невеликий розмір та легка вага робить цей інструмент дуже зручним у використанні. Постійна та рівномірно розподілена вібрація не пошкоджує плитку. Характеристики машини PROFTER DLT-150 WS. Потужність 650 Вт, ємність акумулятора 2000 мАч, час заряджання 1 година, 6 режимів швидкостей, максимальна вага підйому 50 кг, діаметр присоски 150 мм, вага 4 кг. Характеристики віброприсоски PROFTER DQ-V12. Потужність складає 600 Вт, ємність акумулятора 2000 мАч, час заряджання 1,5 години, максимальна вага підйому 50 кг, діаметр присоски 13 см, вага 2 кг. В комплектацію даних присосок йде присоска, два акумулятори, зарядний пристрій та гарантія на 12 місяців.